Трапилось? Розказуй.
Давай!
Отже, День Незалежності ми святкували вже тиждень тому, але відголоски цього свята чуємо ще й досі. Сергій Попов і Сабіна Павлюк, школярі з міста Вознесенськ, розповіли, як в один вечір вони стали місцевими знаменитостями.
Так.
Вознесенськ, День Незалежності, центральна площа міста, масове гуляння, на сцені виступає гурт із Києва. Але люди якісь сумні навколо.
Так.
І от Сергій і Сабіна вирішили порушити цей рух нудних речей своїми танцями, ге- біганням навколо людей по цій площі.
Включить звук. Так.
І ну, спочатку вони собі тихенько стояли там в натовпі, танцювали, а потім зрозуміли, що людям це дійсно подобається.
В стороне. Угу.
І всі почали їм аплодувати, повторювали за ними рухи.
О, пожалуйста, вот, вот, <laughs> посмотри.
Слухай, тобі, тобі взагалі нічого це не нагадує?
Так, до речі, ми можемо бачити їх на відео. І до них згодом підійшов директор будинку культури. Ні, він не попросив їх припинити.
Заслуженных артистов Вознесенска дал им, нет? <laughs> Нет?
Давай.
Краще, він запросив їх до центру.
Вот, пожалуйста, отлично. Ну, мы поздравляем, это успех, Татьяна, это успех.
Мені здається, що ця картина...
Мы здесь с вами четыре дня прыгаем.
Так, так, так. Ця картина мені дуже сильно нагадує нас з тобою просто приблизно.
Да, да. Мы приблизительно так и выходим со студии.
Ну що, а та ж гріх.
Еще, Катя, давай еще.
А, наступну новину нам написала Христина з Києва.
Так.
Цитую. У нас на Майдані відкрили гендель. <laughs>
Ребят, да,
Подарунок для Єгора Калєнікова.
Насправді я про це ну, не знала і перепитувала у багатьох своїх знайомих киян, вони також про це нічого не чули.
о. Так.
Але на самісінькому Майдані Незалежності поставили якісь дешеві палатки, дерев'яні столи і стільці, смажать там шашлики.
Так. Так.
І ну, от Христина обурена, тому що такого в світі ніде немає, щоб на центральній площі міста відкривали подібні.
І я обурена.